То буде в солянку блоки живлення до РЕБа, потужні зарядки за ПФЦшкою з синхронним випрямлячем. Один пробували розбирати, не роздуплилися як, попердолили корпус, що мама не горюй. По факту в нього випалений синхронник, типово, транзистори і, можливо, сама мікросхема. Другий смердить здалека, дівчинкою був. Стрельнув конденсатор, причому тільки один, вигоріли в хлам шунти, а транзистори виглядають цілими. Дивно, цікаво. Ну, будемо відновлювати. Надіюсь, не скрізь не прогоріло і буде до чого припаятися. Напердолю резисторів, так як це робив попереднього разу, бо після попереднього працює. Один зроблю, надіюсь, швидко, а от другий буде чекати деталей з Китаю, бо в мене ся скінчили. На жаль. Конденсатор стрельнув виключно через перегрів. Тут добряче повигорало. З одного боку тут нічого страшного нема, з другого мені кудись треба ті шунти поставити і якось від них тепло відводити. Коротше, не дуже добре. Дорожку то я собі відновлю, вигорівши, мушу вирізати. То механічна робота, півбіди. Мене найбільше турбує, якщо шунти перегоріли повністю. Прикладена напруга була повна робоча до операційного підсилювача, чи він не вигорів. В гіршому випадку попробую звідси взяти транзистори і використати для того, що місяць має чекати на деталі. Коротше, така собі робота. Брудна, дурна, але треба, то роблю. Тут воно все попердолено. Може, то взагалі якийсь зовнішній шунт винести зробити. Вона от вигоріла в хлам наскрізь. Тож воно потім буде грітися. А в повітрі я звичайні SMD-резистори не поставлю, вони не витримають тої потужності. Від них треба відводити. Чимось кудись якось. Плюс зараз як повирізаю все горіле до живого, тож тут таке дупло буде, що ого-го, як в старшої дружки. А вже дивіться, блін, як овальним сверлом висверлене. Ай-яй-яй. А в другому транзистори спалені через явний перегрів. Чи хреново приклеєні були, чи пес їх знає. Таке враження, що цей ось був без охолодження, тому що ось де плями поплавився припой, отут був термоконтакт, а ось тутечки, основна площа, де кристал, контакту не було. Аналогічно дивіться другий. Сволочі китайці, тут нема навіть клею, клей поверху, і ось тут видно поплавлений припой під зрізаним клеєм.
Та інші так само. Тут от третина площі без контакту. От тому воно і горить. Собаки дикі. В кращих традиціях в нас немає транзисторів в продажі широкі. Є на двох фірмах. Ціна в 2,5-3 рази більша, ніж в Китаї коштують китайські транзистори. Аналогів підібрати не вдається, вони доволі специфічні по параметрах. Так само тут воно наклеєно, товста та мочалка, блін. Я то, звичайно, переробляю і буду ставити на кераміку або на слюду. То вже що в мене буде під руками. Подивлюся, може куплю дорожче в Україні, щоб було швидше, їх тут небагато треба. Невеликі втрати, тим більше, що хтось той бенкет та й буде організовувати, оплачувати. Чекати місяць із-за кількох сотень гривень, напевно, немає сенсу. Продовжую продовжувати відмивати то все гамно. Після того, як розчистив, вирізав, вишкрабав, стає зрозуміло, що вже не про дружку йдеться, навіть не про молоду, а про тещу. Що ж тут робити? Латати. Беру кусок міді, максимально товстої, з такої, що вдасться тут зробити, з листової мається на увазі, щоб це вже був не брусок. Вирізаю доріжку, дублюю тут вигорівшу і дублюю сюди максимально близько, щоб накласти. Якщо зможу, то зроблю з загином, щоб перевести на протилежну сторону і тут було до чого напаяти. Але чи так мені вдасться, то питання гарне. Щоб вдалося, ще треба сюди трохи підпиляти. Отак. Коротше, займаюся художньою різьбою по текстоліту. Отака робота. І що ти йому зробиш? Вигоріло. Шлях. Трошки художньої різьби по міді. Маю кусок пластинки і маю кусок такої пластинки. Зразу чомусь згадався Вабанк. Ухо от шледя. Про квінту. Так, щось не тим боком я тулю. Отак от. Ось так воно мені має стати. Сюди я собі напаюю резисторів шунта. З другого боку теж маю плюс-мінус куди напаяти. Оцей зазор вибираю ще одним кавальчиком, який впаяю сюди для зміцнення. Отак, якраз виберу товщину плати плюс-мінус. О, і буде масив. Зверху посилю дротом ось цей перехід. І в мене буде повноцінне відновлення з можливістю перенесення тепла Дальше по платі. Сюди ще напакую термопасти всередину, зверху нічого, напевно, не вдасться тут зробити по охолодженню. А знизу буде терможвачка, і я думаю, воно буде жити. Враховуючи, що попереднього разу я напакував резисторів значно більше по кількості, тобто на корпус навантаження буде значно менше. От якось так. Лудиться воно відмінно, вже впаяв потовщення. Луджу другий бік. Прекрасно. Я задоволений, хоч би операційник вижив. Це зараз саме головне. Ну і не без допомоги флюсу хорошого. Акіла рулить активно. А кому треба менш активне, то от для БГАшок є акіла. Вона густіша набагато. Її задумали якби, щоби насаджувати БГА, але можна користуватися і так для пайки. Вона менш активна порівняно з тою акілою в шприці. О, і все. Ні біт, ні крашен, бомбезно. Подув, готово. Тепер впаювати на плату. Тут в мене теж все підготовлено. От бентежне життя. Кераміка мені сюди традиційно не стане. По отворах, відповідно, буду валити на слюду. Слюду я собі можу при потребі підрізати. Транзистори купив на батьківщині в 3 рази дорожче, ніж в Китаї, зато буде скоро. Шунтів, такі, як я раніше давав, в мене закінчилися, я їх не маю де купити, зато тепер без проблем купив такі, які треба. Але їх будемо ставити на то місце, яке відновлене. Ну, вже як буде, будемо пробувати. З врахуванням відновлень мені не виходить так, як я хотів. Мушу ставити по заводу, тобто сюди мені влізло тільки 3 резистора шунта, 2 буду з протилежного боку. Тут я також недооцінив товщину матеріалу плати, відповідно вдвоє мідну проставку знову ж таки спаюю, вкладаю, підрізаю і ще набираю висоту. Тепер в мене резистори стоятимуть рівно. Варіант не найкращий, бо я хизи, як воно поведе себе з температурними деформаціями. Ну, але інших варіантів я просто тут не маю. Впаюю накладку і зверху два резистори. Вигляд получається акуратно. Як воно буде на практиці, я не знаю. Зараз зажену туди ще на всякий випадок термопасти, хоча той мертвому припарка. Як воно буде працювати, то буде працювати і так. Запаюю решта комплектуючих і глянемо, чи вижив операційник, чи воно того вартувало. Зверніть увагу, то все справляється ГВДАшка, 330 градусів, правда, ставив. Тобто ті всі масиви з резисторами я без проблем ГВДАшкою пропаяв. Це займає трохи часу прогріти масив, але ГВДАшка справляється.
Навіть ось з припаюванням дроселя. Тобто це не швидко, не тицнув і забрав. Але пропаює цілком адекватно на глибину, все як має бути. Я, чесно кажучи, в захваті. О! Тут готово ще реле. І що, пробуємо? Вмикаю. Спочатку 220. Засвітилась зелена. Я не пам'ятаю, чи йому треба акумулятор, чи він заживлює вихід. Ніби є по виходу. Добре, тоді міряємо струм. 20 ампер нам треба. 20 ампер. Блін, тут не видно. Там не залізеш. Пробуємо. Постійний. Скидую девіації. А ну, буде струм чи не буде? Хто дивиться? 25 вольт, 20 ампер, це приблизно 1 з копійками ома треба навантаження. У мене тут 2 ома, тобто струм буде нижчий, якщо воно робоче. 6,8 ампера. Ну, як мінімум, воно струм дає. Можна порахувати, в принципі, чи він відповідає. Та мусить відповідати. В принципі, чуть-чуть опір шунта міг змінитися, відповідно, може гуляти струм. Загалом має все працювати. 7 ампер, одним словом, на два рази більшому опорі, тобто 14 получиться. Ну, хай з запасом. Ну, не знаю, чи воно 20 дає, чи дасть. Вже як є, враховуючи, які там діри, як на мене, то навіть краще, якщо струм по факту буде чуть менший. Тому що буде менший нагрів, менше навантаження. Так, але ж мені треба зрозуміти, чи діє обмеження струму, а не просто чи є струм до номіналу. Я ж не потужність перевіряю, а захист. 0,9 і 0,8 чи 0,9 і 0,9 Ома разом. Так, амперметр тут. І в мене 18,86 ампера. Більше 20 не йде. Це вже майже як коротке би мало бути. Тобто обмеження струму працює. Не 20 ампер, а, грубо кажучи, 19. Мене це влаштовує повністю. Ну а як воно працює, чи добре, чи довго пропрацює, то вже нам розкажуть хіба хлопці в процесі експлуатації. Відмиваю корпус від електроліту і збираю. Отак буде добре. Ні? Буде. Дивіться, як приклеєний діодний міст. 80% до пластику приліплений і тільки 20% вершечок на термоклей. Ну, це для нього не критично, з мостом спаленим, що ні одної не бачив. Впаюю. І що, як думаєте, буде працювати чи стрельне? Давайте глянемо. Світить? Світить. Світить, але чи гріє? Напруга 25,1 вольта, ніби норма. Струм. Чи дає струм?
Є. Добре, збираю, хай працює. Єдине, що звернув увагу, тут релюшка клацає. А в попередньому я не пригадую, щоб релюшка клацала. А в чому засада може бути? Захист від переплюсовки? Не знаю. Друга таки не клацає реле, але струм тримає, напруги відповідають. Не знаю. Не клацає та, що з пропаленою дзюрою. Контроль струму один. Хіба реле може залипло? Ну, розбирати не буду, поки що хай пацани ганяють, дивляться. Купа дурної роботи з відновленням пазів корпуса, тому що вандалили, не знали, як розібрати. Мушу то трохи поправити, бо якщо ні, то воно нормально не закриється. А хотілося б зібрати, щоб воно було більш-менш. Але я себе заставив розібрати. Так і є. Реле не працювало, відповідно розібралось воно замкнуте. Воно би нормально не працювало. Добре, що глянув. Гаразд, шукаю ще й реле. Я думаю, що ви якось переплюсовку зробили тому блокові. Іншого розумного пояснення, як повідгорали шунти і згоріло реле, я просто не маю. Причому вона так аж що мідь горіла. Незадіяний контакт абсолютно цілий. А тут аж згоріла мідь, поплавилась. Срібна напайка до половини і оплавилась, зварилась мідь. Капець, ще такого не бачив. Добре, бобре, поміняв реле, вмикаю. Працює, клацнуло. Та тепер струм дає, але все одно поводить себе інакше, ніж попередня. Попередня клацає при зніманні навантаження. А та клацнула тільки при включенні. Ну, але більше тут я шукати не маю, що загалом воно працює. Загалом воно працює, воно струм контролює, обмежує, напруга відповідає нормі. От, є, пішло, зарядили конденсатори, працює. Збираю повторно.